Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу, підтримку бійцям З С У. З назви цього відео ви вже зрозуміли, що ми купили ще один дрон. Відправили його бійцям взводу розвідки морської піхоти. Сьогоднішнє відео я хочу почати зі звернення саме до оцих бійців, до тих наших захисників, кому ми передали цього дрона, а ще до всіх тих бійців З С У, яким ми відправляємо посилки. Тому що знаю, що деякі бійці час від часу переглядають мої відео, і це для мене величезна підтримка. Дорогі наші захисники, дорогі наші герої, дорогі мої хлопчики, обіймаю кожного з вас. Найперше, дякуємо вам за наш захист, за те, що ви ціною свого життя, свого здоров'я захищаєте нас, забезпечуєте нам наш щоденний спокій. Низький вам уклін і велика подяка. Для нас кожен з вас герой, тому що ту витримку і ту мужність, яку ви проявляєте у тих надскладних умовах, це справді героїзм, дуже великий героїзм. Чим можемо, ми вам будемо допомагати, будемо вас підтримувати, молимося за вас і маємо тверду надію на те, що скоро ви всі живі, здорові повернетеся додому, до своїх домівок і до своїх сімей. Молимося за кожного з вас, щоб Господь зберіг вас живими, здоровими, укріпив вас у доброму здоров'ї. Слава вам і низький уклін, наші сильні і мужні герої. Шановні мої глядачі, хочу подякувати всім вам, всім, хто долучився до цього великого збору коштів на придбання дрона. Всім вам щира подяка. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Окремо сьогодні хочу подякувати всім односельцям, тому що таку суму ми змогли зібрати і в нашому селі. Я хочу окремо сьогодні подякувати нашому духовному отцю, отцю Олегу, от, який оголосив збір коштів у нашому храмі. Односельці гарно відгукнулися, також зібрали гарну суму. Я всім вам хочу подякувати, тому що окрім того, що мої односельці час від часу приносять продукти, які я, які я передаю на передову нашим хлопцям, цього разу провели ще і гарний великий грошовий збір. Окрім того, хочу подякувати вчителям нашої школи, нашим школярикам і хочу подякувати директору нашої школи Світлані Володимирівні. В нашій школі організована ярмарка передріздвяна, де дітки з допомогою своїх мам виготовили солодощі. Оце все продавали на ярмарці. І ви знаєте, це було дуже зворушливо, тому що діти знали, що всі кошти, які вони виручать, вони передадуть також у наш фонд на придбання дрона для морських піхотинців. От, це справді було дуже зворушливо.
Дітки школи на ярмарці зуміли зібрати сім тисяч гривень. Це велика сума, враховуючи, що школа в нас невеличка і діток в нашій школі небагато. Спільними зусиллями односельців і діток нашої школи нам вдалося зібрати майже дев'ятнадцять тисяч. Я щиро дякую всім односельцям і всім нашим школярикам. І зараз хочу вам показати невеличкі кадри, які я відзняла цього тижня.
Солодкі ярмарки у нашій Кобзарівській гімназії стають уже традиційними. Але цьогорічна ярмарка для нас особлива, тому що всі гроші, які ми зібрали за допомогою вчителів, батьків, дітей, жителів села Кобзарівки, ми передаємо нашому волонтеру Інні Антонюк.
Дякую. Дуже дякую.
Слава Україні!
Слава нашим героям! І я ще хочу дуже подякувати і діткам нашої школи, вчителям, дирекції нашої школи. Окремо хочу винести подяку церковній громаді, отцю Олегу, за ту величезну підтримку, допомогу, яку е, зробили, здійснили е, мої односельці. Мені дуже приємно, що ви мені довіряєте найперше. От. І ще е, хочу сказати, що це справді велика сума. Хай дехто каже, що вони незначні оці кошти, але повірте мені, капля до каплі і разом, разом ми наближаємо нашу перемогу. Саме головне, що наші хлопці на фронті, вони це відчувають, вони за це нам дякують. А ми допомагаємо їм, чим можемо.
Так, кошти зібрали, дрона придбали і вже відправили його нашим дорогим захисникам. Цього дрона ми відправляємо бійцям підрозділу аеророзвідки тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. От, дуже гарна назва у цього підрозділу – «Кур'єри апостола Петра». Хлопці нам переслали вже фотографії, відео з подякою, а ми дякуємо їм за їхню велику роботу і за наш захист. До речі, шановні мої глядачі, хочу сказати, що дрон, так само як і люба інша військова техніка чи амуніція, це є розхідний матеріал. Тобто такі речі, вони дуже швидко втрачаються. Якраз напередодні хлопці втратили одного свого дрона, це був тепловізійний дрон, він в рази дорожчий від цього, що ми зараз придбали. От, і тому оцей подарунок, який ми їм зробили, для них дуже важливий. Наш дрон слугуватиме для розвідки.
Щиро дякуємо Інні Антонюк та всім небайдужим, які придбали для нашого підрозділу аеророзвідки такий чудовий Mavic три, яким ми будемо нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні мої глядачі, коли я робила попереднє відео, я говорила про те, що е, також звернулися до нас за допомогою бійці е, сто сорок четвертої бригади, батальйон чотириста сімдесят один. Це також е, підрозділ розвідки. Хлопці просили допомогти придбати е, турнікети, сто турнікетів катовських і так само оклюзійні пов'язки. Ну, ми з ними так переговорили, я сказала, я попросила вибачення, але сказала, що я не знаю, чи я зможу придбати таку велику кількість турнікетів, тому що ті турнікети, які вони просять, вони вартують дуже дорого, на, на них потрібно було майже сто п'ятдесят тисяч. І ми поговорили, що я спробую зібрати кошти на придбання оклюзійних пов'язок. Які саме це пов'язки? Я показувала в попередньому відео, зараз я вам ще також покажу фотографію. Характеристик не хочу називати, тому що пов'язки дорогі і там є дуже великі характеристики у цих пов'язках. І коли я про це говорила, одразу прийшов коментар від однієї глядачки. Я вам зараз хочу зачитати. Одразу, як тільки вийшло відео, глядачі почали мені писати, і я отримала ось цей коментар. Мій син служив в морській піхоті, загинув, тридцять сьома бригада. Дякую, Інно, вам, що через таких небайдужих можна допомогти нашим воїнам і бути впевненими, що все доходить по адресу.
І одразу наступний коментар. На пов'язки перевела потрібну суму. Як бачите, одна людина, мама загиблого бійця, оплатила повністю придбання оцих пов'язок. Шановна Лариса Іванівна, я вам щиро вдячна. Хлопці, вам дякую за таку велику допомогу. Світла і вічна пам'ять вашому синові, який віддав життя своє за незалежність нашої держави і за наше мирне, спокійне життя. Низький вам уклін і велика вам подяка, дорога Ларисо Іванівна. двадцять п'ять ось таких оклюзійних пов'язок коштує двадцять дві тисячі гривень. Ще раз щиро дякуємо шановній Ларисі Іванівні. Пов'язки я придбала, перепакувала в ящик і відправила нашим дорогим захисникам. Хлопчики забрали посилку, вислали мені фотографії. Шановні мої глядачі, ті з вас, хто слідкує за моїми відео, ви бачите, що зараз я дуже часто нашим бійцям відправляю е, їжу швидкого приготування і так само теплий одяг і тепле взуття. Я говорила, до речі, про ці потреби в своєму попередньому відео. Е, придбала п'ять пар взуття для одного підрозділу. Взуття вже відправила якраз кілька днів тому, але ще хлопці не забрали посилку. І так само відправила деякий одяг. Там небагато, але також хлопці просили, я якраз купила, це, це все вже відправила. Окрім того, я дуже часто купую і відправляю їжу гарячого, швидкого приготування. Це гарячі супи, отакі, що можна залити кип'ятком і трошечки зігрітися, чаї, шоколад. Це якраз та їжа, яку хлопці беруть з собою в холодні окопи, в мерзлі окопи, там, де немає можливості приготувати їжу. Вони просто над окопними свічками кип'ятять воду в горнятку і заливають собі оцей чай, чи оцей суп гаряч, швидкого приготування, чи так само цю локшину, картопляне пюре. Я дуже часто зараз це все купую і так само відсилаю. До чого я оце все розказую, шановні мої глядачі? <coughs> Шановні мої глядачі, я розумію, що коли йде мова про те, що треба придбати дрон, це, ну, це так звучить, знаєте, гарно. Тобто дрон – це щось велике, це щось дуже потрібне, вкрай необхідне, чи тепловізор, чи дрон. Але я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що і їжа, і так само одяг теплий, і так само грілки, які я також зараз купую і пересилаю нашим бійцям, вони також вкрай необхідні. Голодний солдат в подертому одязі і в подертому взутті також воювати добре не зможе. Тому я дуже хочу, щоб ми з вами дуже чітко зрозуміли, що і тепле взуття, і теплий одяг, і їжа швидкого приготування, і так само пов'язки, грілки одноразові, медикаменти. Я зараз дуже часто стараюся бійцям купити медикаменти від застудних захворювань, від грипу, від оцих вірусних захворювань. Оце також я зараз все передаю, що це також дуже важливо для наших бійців. Це також їм вкрай необхідно. Оці речі не менш важливі, ніж дрони, ніж тепловізори. Тому продовжуємо і далі працювати. Сьогодні я знову на Новій пошті і знову відправляю посилочку нашим героям. Тут е, комплекти одягу, а ще дуже величезний ящик чаю, малюнки з привітаннями від наших школяриків, малина з цукром від е, односельців. Тут є подарунки від глядачів каналу, балаклави і білизна. Так, ось так добре видно. А ще печиво сусідка принесла домашнє, взуття. Забрала з коробок, щоб займало менше місця, і тут перепакуємо його в ящики. І їжа швидкого приготування. Ось така посилочка. Повернулася з Нової пошти. От, привезла дві посилки, отакі великі посилки від глядачів каналу. Це подарунки для наших захисників. Таку гарну посилку надіслала пані Надія з Києва. Так, маємо ось тут цілий ящик отаких величезних упаковок з вологими серветками, з вологими рушниками. От. Це просто ідеальний засіб для того, щоб підтримувати чистоту тіла, освіжитися, витерти руки, так само протерти лице, шию. От, подивіться, бачите? Дуже добре. Їх тут дуже багато. Упаковки дуже великі і, і таких блоків тут дуже багато. Великий ящик. Добре, дуже добре. І ще один ящик. Так, зараз заберу пакування. От, один такий великий ящик з гостинцями е, надіслала моя глядачка з Броварів Мевша Олена.
Пані Олена переслала дві величезні коробки з печивом. От, печиво смачненьке, з начинкою. До речі, я показувала в одному з своїх відео, що я бійцям на передову також пересилаю печиво. Купую ось таке смачне печиво з якимись наповнювачами, з начинками, з варенячком. От, і пересилаю бійцям. Подивіться, які чудові смаколики. Ящики заклеєні, гарно, герметично все упаковане. От я тільки буду збирати посилочку нашим хлопчикам чергову, також передам оце печиво. А ще гречка для приготування солдатської каші. І так само тут є дві пари резинових чобіт. Так. Ну і ще лист від пані Олени. От, лист, і тут ще також є е, гроші. Це йде у фонд допомоги нашим бійцям. Так. Дай Боже щастя, пані Інно та пан Славік. Дякуємо і вам дай Боже щастя. Пише вам Олена. Мені п'ятдесят дев'ять років, народилася на Вінниччині, зараз двадцять років проживаю у Броварах. Передавайте нашу підтримку, ми молимось за них і за Україну. Ангела-хоронителя вам обіймаю, до побачення. Ви знаєте, я от кілька разів розповідала про те, що коли я приїжджаю в Тернопіль і мене просто отак посеред вулиці або десь в магазині чи в аптеці мене хтось пізнає. Мене пізнають, що це я, що це Інна, от, що, що я допомагаю нашим бійцям, і люди мені дають гроші. Саме для того, от в наш фонд, як я кажу, щоб знову ж таки щось купити для наших бійців. Кілька днів тому приїхали до мене люди, яких я не знаю. Я з ними не знайома. Я думала, що це хтось з односельців. Бачу, під'їжджає машина, виходять троє чоловіків, приносять велике відро, відро з медом, величезне. І кажуть, ми вас знаємо, ми дивимося ваш канал, ми знаємо, що ви робите для наших бійців. Залишили також ще грошову допомогу. Я хотіла б записати їхні імена, вони попросили не називати їхніх імен, не казати, хто вони, звідки. Але ви знаєте, наскільки мені приємно, що люди мене знають, що мені довіряють і що через мене ось так також долучаються до допомоги нашим дорогим захисникам. І то є добре. І я дякую Господу Богу за тих людей, яких Він мені направляє з допомогою і з підтримкою. І я кожному з вас, шановні мої глядачі, щиро бажаю міцного здоров'я. Шановні мої глядачі, моя веранда знову схожа на хозблок, на харчоблок, навіть не знаю, як це правильно сказати, от на склад всякої різної військової амуніції. Подивіться, тут знову ж таки кілька ящиків з шоколадом, кава. От, тут їжа швидкого приготування, гарячі супи, картопляне пюре, величезний ящик чаю, величезний. От, посилки від глядачів каналу. Бачите, ось вони.
Мед. Я спеціально відкрила кришку, подивіться, величезне відро меду. Відкрила кришку, як він пахне, який він пахучий. От буду перекладати в менші відеречка пластикові і буду передавати нашим дорогим хлопчикам. Так, тут їжа швидкого приготування, знову ж таки. Отам сік і паштет, ще є кілька баночок. От, ем, грілки, одноразові грілки. От, там ще є вологі серветки. Далі діти, школярики зробили окопні свічки. Тут сусідка принесла два бутлі огірків. Також перекладаю у відеречка пластикові і також пересилаю бійцям. Ось так, бачите, збираємо потроху, потрошки. Отакі подарунки. Ось. І, як каже мій ютубівський брат, колега, з миру по нитці, і все в нас буде Україна. І то є добре. І то є добре. Знову моя переписка з бійцем е, взводу розвідки першої танкової бригади. Е, Цим хлопчикам два тижні тому я переправила дві камери і стабілізатор напруги. І знову хлопці просять камеру внутрішню, одну, е, яка працює через Wi-Fi або дріт. От. Ось ця камера. Одну таку камеру я вже їм відправила. Потрібна ще одна камера. І ще я з бійцями говорила про те, вірніше, вони зі мною говорили про те, що потрібен одяг. Ну, потім, бачите, ми що ми переписувалися, потім я зателефонувала, і боєць сказав, що все-таки буде ще, ну, вимагати, добиватися в командира зимовий одяг, тому що до сих пір хлопців, хлопцям не дали новий одяг зимовий. От, наразі ще чекаю, побачу, як буде, як, як в них справи будуть, чи буде потреба у тому, щоб допомогти у цьому підрозділу придбати зимовий одяг і зимове взуття. Ну, наразі для них замовляю лише камеру. Шановні мої глядачі, ви знаєте, я вже не раз так от піймала себе на думці, що як було би добре сказати все, ми оцю гарну велику дорогу річ купили, збір коштів завершений. Ви знаєте, не можу я так сказати, тому що самі бачите, що потреби в бійців щоразу різні, щоразу інші. От. Одним хлопцям потрібно допомогти купити якусь техніку. Я маю на увазі того самого дрона, оптику дорогу купити. Іншим хлопчикам я відправляла саунд-модератори, плитоноски, шоломи, кавери. От, ще інші просять одяг, тепле взуття, їжу швидкого приготування. Щоразу потреби різні. Тому не можу сказати, що збір коштів завершений.
Збір коштів продовжується. І я щиро вдячна тим з вас, хто це дуже добре розуміє і хто не чекає мого чергового відео, моєї звітності про те, що це ми вже купили, це ми вже придбали, це я вже переслала, а щоразу пересилає грошові перекази. Я вам всім щиро вдячна. Працюємо далі. І тим самим наближуємо нашу перемогу. Допомагаємо нашим захисникам, пам'ятаємо про них, про їхні потреби, тому що вони про нас не забувають ніколи. Шановні мої глядачі, ті з вас, хто має бажання і можливість переслати посилки, щоразу в першому коментареві я залишаю свою електронну пошту. Пишіть, будь ласка, і ми будемо всім вам вдячні за любу допомогу. Наближаємо перемогу разом. Слава нашій Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!